Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». У нас нове надходження Renault Megane Scenic. Автомобіль дві тисячі четвертого року, укомплектований один і шість бензиновим мотором, механічна коробка передач та система переднього приводу. Взутий в п'ятнадцятий радіус легкосплавні диски, потонований в такому чудовому кольорі. Друзі, автомобіль виглядає дуже ефектно та красиво, без нарікань. Є маленькі м'ятини невеликі на арках, але не без корозій. Так, салон нас зустрічає комбінований. Карти дверей в доброму стані. Є столики, електропакет, кондиціонер. Заявлений пробіг автомобіля двісті сорок три тисячі. Є сліди використання певні, але не критично. Автомобіль в доброму стані. І так, друзі, кому сподобався даний автомобіль, ми знаходимося Львів, Солонка, Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили і купили. Мож-, можливо, в кредит, а також лізинг.